Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, п'ятнадцяте вересня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, наприклад, ціна війни, скільки Україні обходиться ведення бойових дій, розкрито ці деталі. Потім президент США Трамп зізнається фактично, що він далеко не в усьому контролює ситуацію. Ну а українські сили оборони та безпеки, наші спецслужби продовжують перенесення війни на територію Росії і нищення ворога там. Про це і не тільки прямо зараз. А розпочну я із наших операцій. Традиційно ви знаєте, що тут є чим пишатися. Так, ворог переважає, так, ворог тисне, так, ворог намагається здобути перевагу, але понад те, все ж таки працюють наші війська. Ну, нам же зрозуміло, що в чому може бути наша перевага тільки в асиметричних діях. Тобто перенесення війни на територію ворога, дії безпосередньо там, знищення його логістики, військової інфраструктури, об'єктів, які б унеможливлювали противнику здійснювати задумане. Я скажу навіть не те, що вести війну, а здійснити задумане. Тобто важливо руйнувати плани ворога, аби збивалися строки, аби вони не встигали, аби виникали проблеми, які дуже швидко надолужити важко. Це, зрештою, має позначитися на фронті. От яка має бути асиметрія? Асиметрія і дії на території ворога мають бути такі, щоб ми відчули полегшення на фронті, щоб було видно, що противник зменшує кількість та інтенсивність наступальних дій, щоб ми наблизилися до стабілізації лінії фронту і не дали ворогові нормально готуватися і входити в кампанію дві тисячі двадцять шостого року. Отже, українські спецслужби здійснили унікальну з точки зору складності операцію з припинення залізничного сполучення на двох залізничних гілках в Росії. Як повідомило УНІАН, джерело в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, операцію було здійснено тринадцятого вересня фахівцями ГУР та сил безпілотних та сил спеціальних операцій. Вибачте. За інформацією співрозмовника, напередодні на залізничному перегоні Малоархангельськ-Глазуновка співробітниками російської залізниці було виявлено невідомі міни. Невідомі. Ну, ми то, можливо, і здогадуємося, чиї вони, а для ворога нехай будуть невідомими.
На місце було викликано інженерний розрахунок спецпідрозділу Росгвардії. Утім, під час невдалого розмінування відбувся підрив, внаслідок якого двох росгвардійців було ліквідовано, а ще один отримав мінну або вибухову ампутацію обох нижніх кінцівок. Унаслідок вибуху станом на двадцять другу нуль нуль тринадцятого вересня було зупинено залізничне сполучення федерального значення. Затримано п'ятнадцять потягів в обох напрямках. Диверсію на залізниці підтвердив і губернатор Орловської області Андрій Кличков, а місцеві мешканці публікують кадри пожежі. Крім того, ще одну атаку було здійснено в ніч на чотирнадцяте вересня близько другої тридцяти ночі. Відбувся підрив залізничного сполучення Санкт-Петербург-Псков на перегоні Строганово-Мшинська. Там внаслідок атаки зійшов з рейок локомотив та знищено п'ятнадцять паливних цистерн разом з пальним. Ось, будь ласка, крім не аеропортами єдиними створення проблем логістиці, а й на залізниці для потягів теж. Це дуже важливо і не лише на окупованих територіях, а й на території Росії. Крім того, спецпризначенці Головного управління розвідки знищили сучасний зенітно-ракетний комплекс «Бук М три». Удар було завдано по окупованій частині Запорізької області. Це новітній зразок озброєння, один із найсучасніших, які мають на своєму балансі та озброєнні російські сили. І вартість такого буку складає від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів. Також було атаковано виробництво в Пермському краї, повідомили Бабелю джерела в розвідці. Сили безпілотних систем Департаменту активних дій ГУР атакували другою за величиною російського виробника хімічної продукції органічного синтезу ПАТ «Метафракс Керамікс». Підприємство розташовано за тисячу шістсот кілометрів від державного кордону з Україною. За попередньою інформацією, пошкоджено обладнання для виробництва карбаміду, який використовують у вибухових речовинах. Іншими основними складовими вибухівки, що виробляє підприємство, є уротропін, метанол і пентрит. Ось так ми бачимо, ну це буквально от там за вихідні результати, я думаю, що доволі таки непогані, є чим пишатися, тому традиційно закликаю вас, друзі, давайте насипемо в коментарях підтримки сил оборони та безпеки, а також вдячності. Дуже важливо підтримувати їх вчинками, найголовніше, але, звичайно, і словами, і думками, хто не долучається, а хто може, звичайно, долучатися до наших підрозділів Збройних сил України, сил оборони, обравши те місце, де можна служити і де бажаєте. Тому що ми бачимо, який результат.
Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що базовий документ щодо безпекових гарантій для України вже фактично готовий. Глава держави підкреслив необхідність збереження та посилення санкційного тиску на Росію, особливо в енергетичній сфері. Президент Зеленський повідомив, що вже фактично готовий базовий документ щодо безпекових гарантій. За його словами, це рішення матиме значення не лише для нашої держави, а й для всієї Європи. Деталі уважно відпрацьовуються, все буде погоджено з усіма партнерами. Тепер треба дотиснути Росію до закінчення бойових дій, до формату зустрічі, який спрацює, до надійної тиші, щоб Росія припинила вбивства та удари. І це можливо тільки якщо будемо діяти усі разом. Правильні слова президента України, лише питання до західних партнерів, чи будуть вони діяти всі разом. Чи буде збережена ось та єдність і чи буде посилений тиск на Росію. Адже на прикладі російської атаки на Польщу і подальших погроз дещо простежується слабкість Заходу і НАТО. Тому що якщо, наприклад, державний секретар США Марко Рубіо сумнівається в тому, що Росія могла скерувати зумисне спеціально дрони на Польщу, про що тоді говорити? Це вже не лише позиція прем'єр-міністра Словаччини Фіцо чи прем'єра Угорщини Орбана. Це позиція фактично, ну, зараз за впливовістю чи не другої людини а в політичній розстановці в США. Тому що Марко Рубіо, окрім того, що він очолює Держдепартамент, він ще й виконує обов'язки радника президента США з питань національної безпеки. І він точно володіє тим масивом інформації, який би дав йому можливість зробити висновки, але от він під-, дотримується версії «та ні, не все так однозначно». А коли не все так однозначно, то, можливо, і статтю п'ять а, договору про Північно-Атлантичний альянс застосовувати не варто. А це означає, що Путіну посилаються сигнали, що йому посилаються сигнали про те, що НАТО не буде зараз реагувати якимось рішучим чином, що Росія, зрештою, може повторити подібні атаки в майбутньому. Це ж, ну, це ж абсолютно очевидно. І Путін може цим скористатися. Чи не знайшов таким чином Путін слабке місце в Заході і в підтримці України? Адже він пішов свідомо шляхом того, щоб атакувати європейські країни, країни Європейського Союзу і НАТО з метою створення кризи, того, що зараз може розпочатися більше, масштабніше протистояння, тобто велика світова війна. І на тлі цього краще уникнути і замиритися, і краще вжити заходів для того, щоб цього не було. Ось справжня мета російського диктатора. Ось що він намагається чого досягти в цій ситуації. І якщо йому будуть підігрувати такими заявами, Чи зупиниться він? От як ви думаєте? І що далі? Невже США погодяться, лідери вільного світу, на те, що треба переділити сфери впливу в Європі і віддати цей вплив, зокрема, Росії? Це ж не бачено. Я сподіваюся, що європейці розуміють, що загрожує, і будуть стояти довкола України. Що, друзі, ви думаєте з цього приводу і з приводу позиції США? Чи є підігрівання, підігравання Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, наприклад, американське видання The Washington Post говорить про те, що Росія найймовірніше і далі промацуватиме оборону НАТО. Країна-агресор Росія, відчуваючи безкарність, наймовірніше і далі випробуватиме оборону. Про це написала The Washington Post з посиланням на американських аналітиків. Після зустрічі з президентом Дональдом Трампом на Алясці російський диктатор Путін лише посилив атаки на Україну, почав погрожувати іноземним військам, ударив по західних об'єктах і запустив дрони в Польщу. За словами аналітиків, до активніших дій проти України і спроб розколоти американсько-європейський альянс його підштовхнули підтримка Китаю і млява реакція США. Росія дедалі зухваліше заявляє про свою багаторічну стратегію послаблення НАТО, намагаючись відокремити США від Європи, щоб ізолювати Україну і позбавити її американської військової допомоги, а також розвідданих, підсумовує видання The Washington Post. Мені додати тут нічого. Я думаю, все очевидно і зрозуміло. Ну а Axios пише про те, що Трамп уже не впевнений, чи що зможе вплинути на Путіна. Президент США Дональд Трамп сумнівається, що здатен вплинути на російського диктатора Путіна щодо закінчення війни в Україні. У серпні глава Білого дому а, пригрозив Путіну серйозними наслідками, якщо той не погодиться на припинення вогню, хоча б не зробить певних кроків до миру. Однак ані відмова Путіна від закінчення війни, ані від зустрічі з Зеленським не спонукали Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. За словами джерела Аксіоса, Трамп визнав, що а, перед своїми довіреними особами, що некоректно оцінив прагнення Путіна до миру. Глава Білого дому останнім часом сумнівається, що може вплинути на Путіна, повідомляє Аксіос. Він то може, але чи хоче, я би так сформулював це питання. Адже, знову ж таки, перекладаючи відповідальність на європейців, так, вони не святі. Так, я згоден, їм є за що дорікнути і про що заявити, сказавши про те, що стоп, а ви будете запроваджувати додаткові, а коли ви зрештою відмовитеся від російської нафти та газу? Це варто було б зробити давно, тут немає жодних запитань.
Але ж чи не є це просто відмовою, складення з себе, тобто умивання рук, зняття з себе відповідальності? Треба розуміти, що є такі речі, ну от є просто такі речі на цій планеті, в цьому світі, які за Сполучені Штати Америки не зробить ніхто. Ці кроки мають здійснити саме вони, спрямовані на тиск на Росію, спрямовані на демонстрацію сили та рішучості. Інакше це не спрацює, це ж очевидно. Тим часом в Києві відбувся форум «Європейська Ялтинська стратегія». Там були панелі, були зустрічі, було багато цікавих виступів. Ну ось, наприклад, на полях цього саміту а, новини Лайв поспілкувалися із начальником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим. І от а, генерал Гнатов розкрив інформацію, скільки Україна витрачає на ведення війни, скільки нам обходиться один день бойових дій. Отже, Україна витрачає близько ста сімдесяти двох мільйонів, а, мільйонів а, доларів, п'ять-сім мільярдів гривень лише за день повномасштабної війни, а, розпочатої, а, розпочатої Росією. А, однак країна не здатна витримувати такі витрати тільки своїми силами. Можна підрахувати, оскільки це обходиться за рік, і зрозуміти, що самотужки ми не можемо самостійно вести цей вантаж. Гнатов додав, що в такому разі дуже важливо залучати фінансування з боку західних партнерів. Це дозволило б продовжити розвиток оборонної промисловості України, а також впроваджувати інноваційні технології. Це забезпечило б Україні перевагу. Глава Генштабу наголосив, що ведення війни проти великої і ресурсної потужної країни надзвичайно дороге. Так, дійсно, війна – це гроші, тому для ведення бойових дій потрібна сильна економіка. Саме тому, до речі, Україна і звертається системно до партнерів, що давайте збільшувати тиск на Росію, щоб вони втрачали, щоб вони не могли отримувати додаткові доходи, які їм потрібні для ведення війни. І саме тому Сили оборони України завдають постійних ударів по російських військових об'єктах, зокрема ен пе зе і не тільки, для того, щоб позбавляти російський бюджет фінансування та можливостей. А нам, в свою чергу, це привід задуматися, це цифри, це гроші, які потрібні. І, на жаль, у наша залежність від країн Заходу, від наших партнерів в цьому питанні не зменшилась останнім часом. Тому, ну, тобто це теж для нас е, Знаєте як, я постійно думаю, чи не може це стати в якийсь момент, коли там позиція Заходу зміниться, чи не може це стати ось таким інструментом тиску на Україну, щоб ми були готові до якихось невигідних для нас компромісів щодо війни, щодо припинення бойових дій. Ну, дуже просто, відріж, обріжемо фінансування і все. І далі думайте, як хочете, шукайте альтернативні джерела, якщо знайдете. Ось, на жаль, такі ризики присутні. А як думаєте ви, друзі, що ви вважаєте із цього питання? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Будьте активними. Цікава ваша точка зору, так само задавайте питання, і я буду щоп'ятниці в традиційному форматі відповідей на запитання в рубриці «На зв'язку» давати вам відповіді. Тим часом, прямо зараз, поки я записую це відео, з'явилась термінова новина. До речі, яка стосується в тому числі і наших партнерів, і прямо якраз про те, що я говорю. Справа в тому, що зараз є а, повідомлення надходять від командувача сил безпілотних систем Мадяра Роберта Бровді про те, що а, по всій лінії фронту не працює Starlink. По всій лінії фронту практично ліг Starlink, про це повідомляє командувач ес бе ес Мадяр. А це загрозливі тенденції. Зараз потрібно з'ясувати, що трапилося, які можливі причини. Чи це, можливо, кібератака, чи якийсь технічний збій, просто обладнання дало збій, чи це відбулося тільки в Україні, чи це відбувається по всьому світу. І, ну, чи це зумисне просто відключення саме супутників, які покривають Україну, тут окуповану частину України та Росію, чи це а, якийсь інцидент. Ось дуже цікаво насправді, що ж відбувається. Не думаю, що це могло бути спрямовано, але не виключаю, що це масштабна кібератака, яку могла здійснити Росія. Або, ну, тут точно не обійшлося, скоріш за все, без зовнішнього втручання для того, щоб а, це зробити. Я би не виключав. Тим часом, а, повертаючись до ЄС, а, командир третього армійського корпусу Андрій Білецький, виступаючи, заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія випередила Україну за кількістю еф пі ві-дронів і продовжує викрадення технологій. Білецький заявив, що Росія продовжує красти українські технологічні рішення та масштабувати їх. Зокрема, за його словами, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки Україна домінувала в інноваціях. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія вже випередила Україну, наприклад, за кількістю F P V-дронів. Також він додав, що Росія продовжує красти українські технології та масштабувати їх. Саме тому, за словами Білецького, а, потрібна стратегія військово-промислового розвитку технологій для того, щоб ми а, були попереду. Ну, дійсно, у нас немає на сьогоднішній день чогось супер унікального, немає якихось там рішень, які були б невідомі там ворогу чи тільки нам. Нам просто теж треба розуміти, що наше завдання бути інноваційнішими, креативнішими, просто кращими і якіснішими. Тобто тут, ну, очевидні речі, і треба їх масштабувати. Але знову ж таки, ми в що впираємося? Ми впираємося в те, що, зокрема, потрібні кошти. І тут або переходити вже на економіку воєнних рейок повністю, наскільки це можливо, або все ж таки залучати кошти наших партнерів масово. Без цього було б складніше. От, до речі, в Німеччині з'явилася цікава статистика. А в Німеччині побільшало тих, що бояться на загрозу нападу Росії на країну НАТО. Більшість громадян Німеччини побоюються НАТО нападу Росії на країну-члени НАТО після інциденту з російськими дронами, які залетіли в Польщу. До речі, підлітали і до Румунії. Як сказали там місцева влада, що румуни спостерігали ці дрони, хотіли їх збити, але побачили, що вони повернули в Україну, то й не треба. Ну, а в Німеччині шістдесят два відсотки респондентів бояться того, що Росія може напасти на країни-члени НАТО, наприклад, на Польщу чи Литву. Лише двадцять вісім відсотків не вірять у такий сценарій, ще десять відсотків опитаних не змогли дати відповідь. сорок дев'ять відсотків висловились за негайне припинення поставок газу та нафти з Росії до Є С, тридцять три відсотки досі проти цього. п'ятдесят один відсоток опитаних хочуть, щоб заморожені російські активи були використані для підтримки України. двадцять дев'ять відсотків відкидають цю ідею, тобто третина все ще залишається проти, вони фактично є, ну, на жаль, проросійськими, якщо виходити з цих опитувань. Ось така інформація. Будемо відстежувати, що буде відбуватись далі, зокрема із системою Starlink. Маю надію, він поновить роботу. Ну, а ви ж, друзі, коментуйте це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, ще трошки і буде чотириста тисяч нашої спільноти. Бережіть себе і слава Україні!